Ей йоу, усім привіт, друзі! Починаємо розбавляти прев'ю до сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири Національної баскетбольної асоціації з західними колективами. Сьогодні на черзі у нас Сан-Антоніо Спьорс. І як завжди, перед тим як розпочати, прошу вас поставити великий палець догори авансом, підписатися на канал, бо майже сорок відсотків дивиться відео без підписки, та увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні частини. І смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке, а ми починаємо! Let's go! Будь-які дебати про напрямок діяльності Спьорс у сезоні двадцять два двадцять три були вирішені, коли в середині сезону вони пожертвували Якобом Пьольтлем, своїм дуже функціональним центром, і не отримали практично нічого натомість від Репторс. Саме тоді гонитва за загальним першим номером драфту почалася серйозно та прискорилася з подальшою серією з шістнадцяти поразок поспіль. Крім того, Девін Вассел переніс артроскопічну операцію на коліні та вибув до кінця сезону. Наче були якісь сумніви у напрямку розвитку Сан-Антоніо. Грегг Попович – найкращий тренер в історії Ен Бі Ей. Це підтверджують найбільша кількість перемог і вагома кількість титулів. А ще те, що він увійшов вже до залу слави баскетболу як діючий тренер, але йому довелося погрязнути у розвиток молодих гравців, а також на те, щоб отримати один із найбільших призів драфту за десятиліття. У цьому процесі Келдон Джонсон, який минулого літа продовжив контракт, отримавши досить адекватні гроші, продемонстрував потенціал лідера, набираючи в середньому двадцять два очки з п'ятьма підбираннями. Шпори показали свій найгірший сезон з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого дев'яносто сьомого років, коли вони отримали на драфті перший пік та обрали Тіма Данкана з двадцятью двома перемогами та ще одним шансом на драфт-пік покоління. Який літній підсумок? Віктор Вембаньяма. Ось підсумок літа. Дійсно, більше нема про що говорити. Подія, котра вирішила долю франчайза на наступні роки, якщо не десятиліття, стала цьогорічна лотерея драфту Ен Бі Ей, на якій Спьорс випав перший пік.
Goes to the San Antonio Spurs.
Немало важливою подією стало підписання нового контракту ще на п'ять років на суму понад вісімдесят мільйонів з Грегом Поповичем. Це новий максимум для тренерів ліги. Також Попович зможе отримати ці гроші, якщо навіть залишить посаду головного тренера, оскільки в організації він поєднує тренерські обов'язки з обов'язками президента з баскетбольних операцій. Спьорс також продовжили Трей Джонсона, свого багатообіцяючого розігруючого, ще на два роки та двадцять мільйонів. Знов таки контракти, які виписує Сан-Антоніо, це персик.
Вони також посилили свою глибину, вимінявши Кем Пейна, Реджі Буллока, Чеді Османа і Кема Берча. Так, серед них нема зірок, але практично всі ці гравці відігравали доволі суттєві ролі в своїх командах, і всі ці колективи були доволі і доволі успішні. Тим паче, що прихистивши в себе даних гравців, Спьорс на рівному місці зробили компенсацію у вигляді кількох піків драфту, як першого, так і другого раундів. Знов таки, головне не перехвалити. Єдина головна біль, яку має Попович, це вісімнадцять гравців на контрактах. З кимось все ж доведеться розпрощатися до старту сезону, зробивши трейд або віддрахувавши. Але я думаю, це приємна головна біль. У будь-якому випадку офіційно настає ера Вембі. Після того, як перший пік був забезпечений, менеджмент Сан-Антоніо повинні були прийняти інші рішення, які були дещо складнішими. Оскільки їхній список був завантажений молодими та дешевими талантами, вони мали місце під стелею зарплат. Але це не означає, що ви повинні витрачати всі доступні гроші просто заради витрат. Замість того, щоб наслідувати Х'юстон Рокетс у цьому відношенні, вони не ганялися за Фредом Ван Влітом за сорок три мільйони доларів на рік. Сан-Антоніо влаштував менш дорогий варіант у вигляді Кемерона Пейна. І поповнення Буллоком та Османом теж були досить економними. Хоча була реальна змога підписати з ринку вільних агентів Остіна Рівза, просто давши контракт два рази більше, ніж це може зробити Лейкерс. Правда, озерники могли просто замачити цю пропозицію, тому вони навіть не дивилися у той бік. Але, як на мене, він ідеально вписався в структуру Спьорс та був би хорошим доповненням під Вембу. Роблячи це, точніше нічого не роблячи на ринку, Спьорс явно хочуть дати поточному складу рік разом, щоб побачити, у якому напрямку вони почнуть рухатися. А чому ні? Минулого року Вассел зіграв лише тридцять вісім матчів, і молоде ядро заслуговує на шанс розвиватися разом з Вембаньямою. Тому має сенс деякий час тримати Вассела, Джонсона, Джонса, Джеремі Сохана та Вембаньяму разом, а потім вже вирішувати. Вембаньяма – справжній freak із потенціалом стати найвидатнішим гравцем усіх часів, і кращого місця для розкриття потенціалу не знайти. Сан-Антоніо – це досить невеликий медіаринок і не має жодного тиску. Ніхто від нього не буде вимагати одразу ставати претендентом на звання ем ві пі. Віктор приєднується до однієї з найкращих організацій Національної баскетбольної асоціації, якщо не до всіх командних видів спорту. Попович отримує ще один зірковий талант для формування, а молоде ядро може вирости та допомогти повернути клубу колишню славу. Але це справа майбутнього. Можливо, Грег не встигне її застати, а в тому, що він підготує гарне підґрунтя для свого спадкоємця, сумнівів немає.
Що стосується сезону двадцять три двадцять чотири, то скоріше за все Віктор Вембаньяма буде адаптуватися до Ен Бі Ей і великих успіхів я не чекаю. Скоріше САС проведуть наступний сезон в режимі вичікування. Подивляться на те, як себе проявлятиме Віктор в Ен Бі Ей, можливо, зачепляться за якогось молодого гравця на драфті наступного року і вже влітку дві тисячі двадцять четвертого придивлятимуться до вільних агентів. Що ви думаєте на рахунок Сан-Антоніо Спьорс? Зможе Вембаньяма стати суперзіркою Ен Бі Ей? Та чи зможе Попович виграти ще чемпіонство наостанок? Підписуйтесь на всі ресурси Basket Moves, там завжди багато чого цікавого. А на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!